Знайшов для вас у мережі надзвичайно цікавий документ. Це перелік документів, які необхідно вам подавати, якщо ви хочете отримати відстрочку від мобілізації. Прямо по всіх пунктах і що треба подавати. Пункт і що потрібно подавати. Пункт і що підтверджує. Це документ, який зібрала наш адвокат, український адвокат Дар'я Тарасенко. І я думаю, що вам потрібно і завантажити цей документ, мати при собі і поділитися з тими, хто цікавиться цим питанням. Адже в Україні відстрочка від мобілізації – це вже не просто момент не потрапити на війну, це вже момент забезпечити навіть побут і життя українців. Ми вже знаємо проблеми з сантехніками, слюсарями, малярами, охоронцями, ну, купа народу. І почали вже говорити про те, що треба залучати на роботу людей літнього, похилого, поважного віку. Це велика насправді проблема. Тому якщо у вас є якісь можливості отримати відстрочку і допомагати українцям в їх побутових справах, реалізуйте її. Телеграм в шапці профілю, там новина від п'ятнадцятої години сорок хвилин, двадцять п'ятого травня, знайдете, і в коментарях є повний документ. Дуже класно зібрано, я вам всім-всім рекомендую завантажити цей документ. Телеграм в шапці профілю. Ну а в Ютубі ми сьогодні проаналізуємо цей документ. Також в шапці профілю підписуйтесь, щоб не прогавити важливу інформацію.